Вітаю всіх! Хочу зробити цією колодою знову. Військові провокації на Запорізькій атомній станції з боку росіян будуть? Військові провокації на Запорізькій атомній станції з боку росіян будуть? Військові провокації на Запорізькій атомній, атомній з боку росіян. Давайте подивимось. <clears throat> Вони вже щось робили таке. Кінцевий результат. Вони обмежені дуже цим. Там мають певні обмеження, і вони будуть це робити взагалі постійно. Можливості в них там не дуже сильні. Я не бачу сильного. Вони постійно щось роблять, тому що війна, і вони постійно якусь гидоту там роблять. Але вони не вийде за рамки серйозного. Вибуху немає, башні немає, що головне. Запорізька більш-менш. Давайте подивимось так. Росіяни захочуть вийти з Запорізької атомки і передати її під контроль України за рахунок ситуації в Курській області. Четвірка кубків – ні. Це однозначно ні. Вона їхня, вона їм потрібна. Вони її заграбастали. Довга праця на цю тему ведеться, і вона в окупації. <laughs> Розумієте? Ось в чому прикол. Воно живе, як живе. Але по рицарю кубків пропозиції знову. Знову пропозиції по ній виходять. Цікаво, правда? Так, а тепер питання так ставлю. Росіяни захочуть обміняти Запорізьку атомку на Курську область. Росіяни захочуть обміняти Запорізьку атомку на Курську область. Ну, обмін територіями. А оце вже так. Оце вже по зірці так. Оце вже цікаво, правда? Трійка кубків домовленості колективні про це. Так, оце може бути. Так, оце пропозиції цікаві може бути. Тому чекаємо.